Сама собі заважаю, сама себе стримую, сама собі брешу. Як сказати італійською, що іноді нам не треба мати навіть ворогів ззовні, тому що ми самі себе гнобимо? В італійській, якщо хочете сказати, що робите щось самі собі, вживайте фразу a me stessa, якщо дівчина, a me stesso, якщо хлопець. Наприклад, mentivo a me stessa – я брехала сама собі. Parlo male a me stessa – я погано говорю сама з собою. От якщо це все про вас і про вашу італійську, і ви постійно себе сварите за лінощі, за прокрастинацію, моя сусідка вже говорить, а я досі не вивчу, тоді от вам ідея. Imparare ad essere più gentili con se stessi. Вчитись бути добрими самі з собою. А ще полегшити життя і записатись на індивідуальні уроки. Підбираємо викладача під ваші потреби, підлаштовуємося під ваш графік і ще й даруємо курс. Читайте деталі тут і пишіть в коментарях «Хочу вчитись». Зробіть це для самих себе.